Я мешканець Черкаської області. Після початку військового конфлікту на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році почав активно моніторити інтернет та розбиратися в ситуації. Захопившись російською пропагандою у російських соціальних мережах «Однокласники» та «ВКонтакті», я змінив своє відношення до дій української влади, Збройних сил України. Інформація, що міститься в соціальних мережах, мені здавалася правдивою. Розміщену на російських ресурсах інформацію я вирішив дублювати у соціальних мережах. Під впливом російської пропаганди я почав розміщувати в інтернеті пости із закликами до зміни української влади та територіальних меж України. Зараз я жалкую про свої дії. Співробітниками С Б У мені було роз'яснено, що публічні заклики до, до зміни чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни територіальної цілісності України передбачають кримінальну відповідальність. Захоплений інформацією соці-, із соціальних мереж, я сам не розумію, як піддався російській пропаганді, про що зараз щиро жалкую.